Добрий вечір, дніпряни. Дивимося з вами на п'ятнадцяте серпня. Безпека. Місто Дніпро, ракетні або шахедні обстріли. Що нас чекає? О, вже ракети падають. Що чекає місто Дніпро? Що чекає мирних людей? Чи є загроза мирним людям? Дивимося. У місті Дніпро. Все перевернеться догори дригом. п'ятнадцяте серпня. Чи є загроза обстрілів? Є загроза. Але далеко. Хлопці повинні спрацювати за межами, але сльози падають, можуть бути уламки десь на межі міста на завтра. Або це так каби показують, вони підбираються ближче та ближче до міста, підлітають і карти починають показувати цю загрозу. Дивимося Самар на п'ятнадцяте серпня. В Самарі дуже уважно, дуже, дуже погані карти на п'ятнадцяте число. Пада і ракети, і шахеди випали. Людям сльози, пада прильот. Я не бачу, щоб його збили. Дуже уважно Самар п'ятнадцятого. Дивимося Павлоград. п'ятнадцяте серпня. Ух. Та що ж перевертається? Щось таке перевернеться в цій війні. Щось буде, якесь відкриття таке буде для людей. Щось. Так, Павлоград.
Павлоград, шахеди. Шахеди позбивати все не зможуть хлопці, хоча будуть працювати дуже уважно. Я не бачу загрози людям, але будьте дуже уважні на п'ятнадцяте. Так, Кам'янське. Кам'янське загроза ракет. Будуть працювати хлопці, будуть збивати, але будьте дуже уважні. Ракетна загроза на п'ятнадцяте. Так, дивимося. Дніпро, п'ятнадцяте серпня. Покажіть, чи є загроза ракетних або шахедних ударів по місту Дніпро. Є. Є загроза і ракети, і шахеди. Хлопці стоять стіною наші. Не бачу прильота, але і те, і те загроза є. Будьте уважні, Дніпро. Зараз ще на іншій колоді подивимося. Дніпро, п'ятнадцяте серпня. Чи є загроза ракетного або шахедного удару, що загрожує мирним людям? Ну, знов, знов загроза є, але є шанс за межами міста, що це не долетить. Будьте уважні, любі, вони будуть питатися все одно щось кинуть, щось зробити, якусь пакость. Це ж такого не буває. Бережіть себе та своїх близьких. Йдіть в укриття та робіть захист свого будинку. Зроблю коротке відео таке про купол.
Викладу в шортс, щоб було легше його знайти та подивитись.